Майстриня Людмила Ткачинська на виставку дуже колоритно вбралася. На ній чудово сидить повний комплект весільного вбрання чернігівської селянки першої половини ХХ століття.
Одяг, який на мені, це мама моя виходила в ньому заміж. І він у мене лишився, ще в мене є декілька таких сорочок, ще дуже старих, це дуже стара вишивка. Ну, але, може, вона не така вже гарна, як нинішні кольори, але все одно вона зроблена з душею. Дівчина вийшла заміж, потім вона стала жінкою, але на свята вона одягала цей одяг. Тобто не було, Україна була дуже бідна і не було дуже багато якихось там 8 сорочок, чи 9, чи ще скільки. Це була одна сорочка. І от передавалося з сім'ї в сім'ю.
Пані Людмила розповідає, що в родині традиція вишивки не уривалася. І зараз обидві її доньки вчать народні орнаменти, аби їх весільні рушники принесли багато щастя у подружньому житті. Так само у це вірили і пра-прабабусі роду.
Виноград – це якби багатство в домі. Там дуб – це сила і здоров'я, там є дубовий лист, є квіти – це завжди радість, якби і квіти, як діти.
Наталія Дорошенко вбрана більш сучасно. На ній одяг з елементами комп'ютерної вишивки, якою займається донька. Вдома у пані Наталії маленький музей, де зберігаються ткані килими, вишиті рушники, плетене мереживо – все це ручної роботи бабусі і мами. Родинні цінності Наталя не продає ні за які гроші.
Дуже багато іноземців хотіли купити є роботи моєї бабушки виткані, і у нас же багато ще і килимів вижити, як я віддам, і потім нічого в мене не буде. Я нічого не продаю, я тільки ділюсь, я показую людям, якщо хтось хоче, може взяти собі і повторити.
Загалом на виставці представили 40 робіт. І все це наша чернігівська вишивка. Райони різні, але так багато спільного. Схожі орнаменти, переважають червоні і чорні кольори, якщо роботи давні. А вже більш сучасна вишивка запозичила інші, непритаманні регіону узори і кольори.